Індивідуальна підготовка, вогнева підготовка, тактична медицина і інженерне обладнання даже, навіть. Тобто люди, які знають, вони згадують, а які не знають, то в кінці кажуть дякую. Тобто, а звідки я то знаю? Я то бачив все тут. І то все, що я ну, намагаюся довести, розказати, показати, воно може на інших напрямках воно би і не було практично, а от іменно воно це все, як це правильно сказати, за, заточене на Бахмут. Тобто, перед тим, як щось комусь розказувати, я не зразу прийшов і сказав, давайте, бо я так знаю. А я то все попробував. Я зразу кажу, хлопці, то, що ви знаєте, то, що ви вмієте, ви це висловлюєте, я теж вчуся. Я, ну, мене десять років не вчили на інструктора. Я, я також вчуся, я багато чого в них беру. І от я кажу, от так треба. Він каже, слухай, а от я знаю, може трошки не так. І мені так зручніше, я не, ну, я не можу за три години переломити людину і, і сказати, ні, зроби так. Щоб вести стрільбу з коліна, там, наприклад, треба зробити як мінімум два-три шаги. Я вважаю, що це, це я вважаю. Я нікого не хочу обідати. Це все, що розказують, це все правильно. Все має, це все правильно. Але я вважаю, що ну, щоб стати на коліно, три шага робити не треба. Треба зробити один. А чому? Бо поки ти будеш робити три шага, твої секунди не йдуть твої, твою користь. Тобто, скільки часу ми рухаємося на полі бою? Три секунди. Це значить забагато. Поки ти будеш вибирати там якісь лишні рухи робити, щоб ти понизився чи зменшився в силуеті. А то час, а час на твою користь. Сім'я є, діти є, жінка є. Син служить.
Де?
Ну, ну всі чекає.
А де служить?
Прикордонник. Що я міг його навчити, то я міг його навчити. Просто дивіться, він вміє все, що я йому, що йому треба користуватися там. І це все просто. Ну, якось так. Да, піде він воювати, якщо прийдеться йому йти воювати. Молодий, звісно, ну, нічого. Знаєте, є така пісня, зі своїми, зі своїми пацанами я спущуся даже в ад. Оце я скажу про прикордонників Львів два. Ну, все. Я в общому скажу про прикордонників, які знаходяться на напрямку Бахмуту. Молодці. Та ми просто молодці, всі молодці.